Люди, всіх вітаю! Сьогодні розповім про наше опалення в теплиці. Воно у нас максимально технологічне, вже все довершено. Це ж пані буржуйка. Встигай тільки кожні два часа підкидати дрова. Ну, а перед тим їх нарубати, напиляти, привезти, купити. Ну, коротше, буржуйка, вона є буржуйка. Всім відомо, але так як багато дуже людей кинули зараз в тепличні справи, ці тепличні бізнеси, то я думаю, наші поради будуть для вас доволі актуальними, тому що є моменти з розмірами, з довжиною. Ну, там, піддувала, тири-пири, коротше, буде цікаво. Для початку вихідні дані, з чим доводиться працювати. Теплиця майже двадцять чотири метри довжини, шість ширини, десь два вісімдесят, близько трьох метрів висоти. Опалюється з такою буржуйкою під один шар плівки, і зверху ми кидаємо агроволокно, щоб, як бачите, трішки купол забрати, щоб менше опалювати і не так тепло в нас вивіювалося, тому що топити одну плівку у теплицю — це неблагодарне діло. Два шари було б в ідеалі, але в нас такого немає, тому ми обходимося спочатку агроволокном, поки ще холодно, поки опалюємо. Тоді вже ближче до літа це все діло прибираємо. Так, буржуйка у нас виглядає ось так. По боках, де будуть наші рослини, ставимо шиферину, щоб воно у нас не погоріло. Тут, де стежка у нас буде, де будемо ходити, менша, тому що, ну, більша відстань до рослин. Тут, де будуть рослини щільно до буржуйки, ну до цієї шиферини, то, звичайно, вище, щоб воно, оце тепло в нас не перекидувало і не опалювало потім наше листя. Так, по... давайте по розмірах. Можна було, звичайно, поміряти, щоб не забирати ваш час, ну, так же цікавіше. Дивіться, від низу до верху, що у нас там п'ятдесят п'ять, грубо, сантиметрів. Так, і довжина. Знімаємо, коротше, реаліті-шоу сьогодні. Довжина, довжина метр одинадцять. Ширина сорок сім, сорок вісім. Ну, це ми самі робили, варили цю бочку. Тобто не зовсім готова була вона в нас. Зрозуміло, що таку буржуйку варити це трішки морока, треба і матеріал, щоб був. Ну, я думаю, десь знайти двохсотлітрову бочечку, заварити ось цю сторону і потім зробити там дверцята, це вже під силу кожному. І розміри приблизно такі самі, ну тільки вона буде вищою.
Йдемо далі. Знизу стандартно піддувало, щоб створювати тягу повітря, ну, регулювати хоч трішки, наскільки сильно має буде горіти. І дверцята. Дверцята, як бачите, доволі чималі, щоб влазили нормальні сюди цурпаки. Якщо вам буде колись впадло рубати, впадло це само собою, щоб буде колись, ну, щоб менше ми колоти дрова, щоб сюди влазили доволі чималі дрівцята. Так, і тут у нас, дивіться, лежить, ну, приварено ось таке тут зміцнення трішки, щоб ось цей метал у нас туди не вигинало. І на ньому лежать імпровізовані колесники, щоб отут у нас нападала сажа, а повітря піддувало і воно туди йшла тяга. Далі моменти по трубах для витяжки. Дякую, що колись був клятий совок. Залишились ось такі поливні труби. У багатьох людей, де були поливи на полях, вони були, і ми також там трішки нам попало, трішки десь купили. Коротше, поки була можливість і ці труби по селах, то ми собі трішки підтягнули їх і користуємось саме ними. Діаметр цієї труби десь близько ста вісімдесяти міліметрів, ну, тобто сто вісімдесят. Як на мене, це нормально. Менше брати трубу я б вам би не совітував, тому що вона буде дуже швидко у вас забиватися сажею і буде гірша тяга. Так, по розміщенню. Буржуйка у нас стоїть під наклоном, там ще трішки навіть і просіло, потрібно, щоб вона оцей зад її був задертий вгору, і оця труба рівномірно в нас піднімалась, піднімалась, піднімалась. Ну, я думаю, можете бачити, до витяжки, щоб створювалось потяг повітря. Ну, щоб дим краще піднімався в нас вгору. Тому що якщо вона буде рівно, то буде погана тяга. По довжині цих труб вони близько чотирьох метрів. Ми ставимо три труби. І за цього доводиться частіше чистити. По-нормальному це дві такі труби і взагалі питань з тягою немає. Ми ставимо три, не шукаємо легких шляхів, тому що так менша втрата тепла. Дивіться, ця гарячужна, вона першою буде прогорати. Та гарячужна, якщо там димар, оце все тепло буде вгору йти. А так, ота вже в кінці, ну така, більш-менш тепленька, можна рукою тримати, але тепло все ж таки зберігається в нас тут, а димар ледве-ледве теплий. Якщо оці дві, то димар буде гарячий і буде все туди вилітати вверх. Так що порада стосовно труби, це прям дуже вам спростить ваше життя. сто вісімдесят мінімум. Краще взагалі двохсоту чи двісті двадцяту. Було б так би набагато вам простіше. Ну і димар також у нас зроблений із такої труби. Ось так воно ножницями по металу вирізано і вставляється ось туди.
Підкидати кожні дві годинки доводиться і періодично знімати ось ці труби, ну, періодично, раз у три-чотири дні, коли холодно, ну, можливо, там навіть і п'ять буває. А от коли починається тепло, ну таке, рослинам, звичайно, потрібно підтоплювати, ну, тяга в нас меншає, і щоб не задимлювало, потрібно кожні три дні десь оце їх чистити. Оце все діло знімається. Оця перша, яка до димаря, не завжди її можна знімати, ну, тому що там найменше цього сміття. А ось у першій і другій його вистачає. Тому потрібно буде прочищувати. Якщо не хочете так часто, то буде задимлення. У нас не було ще жодного сезону, щоб вона в нас не підзадиміла. Це відбувається, коли слабка тяга, підзабита труба, ну в основному, коли тяга, воно якось там буває такі перепади, ніби на дворі холодно, але ну, немає тяги і все. А топити потрібно, щоб рослини не були мокрі. І оце його розтоплюєш, воно ніби загорається, і тоді починає спочатку з дверей сюди дим кидати, потім на оцих всіх швах починає кидати. І треба або витягувати ті всі дрова, які запалюються, тому що ну, моментально, буквально п'ять-десять хвилин і теплиця вже стоїть біла. Якщо це діло узівати, то залишитесь без розсади і відкинете той місяць чи два, які ви нянчилися з вашою розсадкою. Щоб такого не було, ось ці стики ми замазуємо ще глиною. Ну, допустимо, якщо це перший день, що ми почистили, можна не замазувати, а так замазуємо і періодично їх поновлюємо. Глина не дає сюди підтягувати повітря, і воно сюди нас не, ви... ну, не піддимлює. Коротше. Також ще один спосіб, який допоможе збільшити тягу. Йдемо до димаря, беремо лампу чи газовий пальник і у найвищій точці від цього стику починаємо його розігрівати. Можна навіть спочатку ось тут розігріти, потім іти розтоплювати, так як тепло, воно тягне і починає підтягувати із нашої буржуйки. Ну, ось таке отоплення. Що сказати по буржуйках? Це зло, ну, доволі доступне зло. Хотіли ми давно робити нормальне опалення, водяне, це було б саме круто, звичайно, але якщо порахувати, скільки воно коштує, та й тим паче зараз, це не на часі, тому будемо тягати буржуйки далі. Тим паче вони в нас є. З ними особо в зиму чи рано не почнеш, це скоріше такий, знаєте, аварійно-весняний варіант опалення. Ну, щоб трішки там на місяць, на півтора можна раніше починати сезон. І питаннячко для людей, які вірять в різні прикмети. Хтось знає, що то може значить? Бо це в нас такий товариш прилітає по весні. Пишіть коментарі.
Ну що, друзі, ось така аж система опалення у нас в теплицях. Ну, куди діватися, що є, то є. Тим і користуємося. Якщо маєте якісь додаткові запитання, то пишіть коментарі, по мірі можливості я стараюсь на них відповідати. І, звичайно, наявного вільного часу. Ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!